Владиславу Остафійчуку шістнадцять. Хлопець знає, з якою професією хоче пов'язати життя. Нині він навчається у Хмельницькому професійному ліцеї.
Вона мене зацікавила, так як вона зараз є найбільш актуальною. Тобто сварщики потрібні скрізь. Так як у нас є ще слюсар, я думаю піти на продовження і підняти кваліфікацію слюсара.
Зараз же Владислав разом з одногрупниками виготовляє деталі для буржуйок.
Моя робота – це виготовлення за закріпів, тобто защолочок, для того, щоб відкривалися, закривалися двері. Робимо це з обичного металу, зачищаємо, вирізаємо і приварюємо.
Роботу над буржуйками розділили на чотири етапи. Поки одна група майстрів виготовляє колісники для дров, інша – ніжки. Саме таким чином кожен відповідає за той чи інший процес.
Ми особисто вирізали круги і вирізали самі отвори для того, щоб їх варити. Я особисто хотів зробити свій внесок у З С У, це дало мені можливість це зробити. Сам, не сказати, найпростішим способом. І набираюся досвіду і допомагаю Збройним силам України.
Ось цю буржуйку виготовляв Богдан Дячук. Розповідає, робота не важка, але кропітка.
Буржуйка працює досить просто. Сюди закидаються дрова, запалюється, цим регулюється, піддуває, регулює подачу повітря і як буде горіти вогонь, і димар, з якого виходить весь дим.
У Хмельницькому професійному ліцеї діє регіональний центр з підготовки кваліфікованих робітників з професії електрогазозварювальник. Саме в його рамках здобувачі освіти виготовляють буржуйки.
Взяли беушні труби водопроводні діаметром шістдесят сантиметрів, ну, от їх порізали на заготовки п'ятдесят п'ять сантиметрів. Значить, і з цих таких кругів ми виготовили такі прості, по складності, прості ці, значить, буржуйки.
Одну таку буржуйку за дві зміни, тобто за дванадцять годин, можуть виготовити два учні. За два місяці студенти спільно із майстрами виробничого навчання зробили вже близько сотні таких пічок.
До нас зверталися і священники, до нас і зверталися і школи, і музеї, до нас зверталися організації зв'язку, окремі воїни, і зверталися наші учні. Але останнім часом, за ініціативою міського голови, вони забезпечили через теплокум, через теплоенерго міста Хмельницького матеріали, ми виготовили десь біля шістдесят буржуйок. Ми за свій рахунок, десь порядки під шістдесят тисяч, за рахунок ліцею закупили електроди, круги, закупили все, що не хватало, фарбу і так далі. І наші діти, і наша праця, і разом спільно досягли от таких і результатів.
Собівартість однієї такої пічки – тисяча сімсот гривень. Зараз на них чекають захисники на фронті. Тож поки буржуйки доставляють на передову, навчальний заклад продовжує їх виготовляти. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.